І також сьогодні в Києві на круглому столі в Укрінформі обговорювалося питання проведення виборів. Влада активно зараз інформаційно почала прокачувати можливість проведення виборів президентських, парламентських і місцевих навіть в умовах триваючої війни. Так, поки що, друзі, такі думки лунають на експертному рівні, вголос, але я думаю, що ми побачимо скоро і заяви від влади. Ну, принаймні, на зустрічі фракції, яку проводив Зеленський буквально днями із депутатами від «Слуг народу», таке запитання йому задавали. Конкретної відповіді не було, але все ж таки тепер дискусія така запущена і, кажуть, тепер фактично детабуювали тему виборів в Україні. Як мають намір поки що проводити вибори і які? По-перше, як я сказав, всі вибори президента, парламенту і депутатів місцевих рад. Вибори, кажуть, можуть бути не зовсім демократичними. Статус виборів під питанням, чи це будуть специфічні види виборів, чи, наприклад, чергові, чи позачергові, це ще втрясають. Вибори до парламенту пропонують провести за закритими партійними списками, таке в Україні вже було у 2007 році. Внутрішньо переміщені особи будуть голосувати за місцем проживання, а от з біженцями ситуація не визначена. Поштове та електронне голосування, ну, навряд чи будуть запроваджувати, говорять так мої колеги. Кандидатами можуть бути не всі, мається на увазі до депутатів, до рад різних рівнів. Особливо це стосується тих, хто проживає за кордоном, та й загалом стосується тих, хто проживає за кордоном. Допускають одночасне проведення усіх виборів, тобто і президента, і парламенту, і в тому числі і місцевих, і це буде абсолютно новий закон. Ну а заборону проводити вибори до парламенту, яка прописана в Конституції, я, чесно кажучи, не знаю, як вони будуть обходити, але враховуючи те, що навіть це вже так активно обговорюється, то якесь рішення приймуть консенсусом. Як вони. Уряд Російської Федерації тим часом, як я вам сказав трішки раніше, шукає способи звести кінці з кінцями на тлі продовження військових дій в Україні. За словами джерел Reuters, єдиним робочим варіантом залишається чергове підвищення податків. Я цю новину вже бачив впродовж щонайменше 2 днів, але чим далі, тим активніше про неї пишуть, говорять. Видання The Bell з посиланням на трьох чиновників повідомило, що уряд Росії обговорює підвищення податку на додану вартість до 22% з нинішніх 20%. Раніше вони вже підвищили цей ПДВ до 20%, якщо не помиляюсь, він був 17%. Силуанов, міністр фінансів Росії, обіцяє, що бюджет 26 року буде складений з нульовим первинним дефіцитом, тобто за вирахуванням витрат на обслуговування держборгу. Але чим ви будете обслуговувати його, якщо не будете обслуговувати, це буде дефолт. Вам і так гроші не дуже позичають, ну хіба що Китай. А далі буде ще складніше. Тобто, друзі, в будь-якому випадку економіка Росії точно летить у прірву. Скільки вона туди ще летітиме? Ну, певний час так. Вона поки що не гепнулася і не розбилася, але рух однозначно в одному напрямку.
До подій в Україні, вибори і інші події, які відбулися в парламенті. Ну, зокрема, сьогодні в парламенті проголосували звернення до Зеленського з проханням присвоїти звання Героя України Андрію Парубію. За це рішення проголосувало 230 депутатів. Екс-спікера Ради Парубія вбили, як ви знаєте, 30 серпня у Львові. Через 2 дні поліція затримала підозрюваного на Хмельниччині, він зізнався у вбивстві. Зараз дуже багато думок українців з приводу того, чи варто це було робити. Але, звісно, тут є і політичний момент, Європейська солідарність, яка просуває, лобіює це питання, домагається від Зеленського визнання Парубія Героєм України, часто проводять аналогію, а чому Герой України є Юрій Бойко? От лише зараз точно не пригадаю, хто ж йому дав Героя України. Втім, в будь-якому випадку, довкола цього питання дуже багато вже зламано політичних списів. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, друзі, в коментарях.